Ну а зараз до марафону «Єдині новини» долучаємо Ірину Верещук, віце-прем'єр-міністра, міністра із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, наші вітання.
Вітаю.
Щойно надійшло повідомлення від американської новинної агенції CBS, що президент України Володимир Зеленський вже прибув у Сполучені Штати Америки. Є також у нас і розклад, план візиту президента у Вашингтон. О 21-й за Києвом відбудеться зустріч із президентом США Байденом. Двостороння зустріч о 21:30. Ну а згодом ми приблизно вже з 23-ї будемо очікувати на прес-конференцію президентів, будемо її показувати, транслювати наживо. І обов'язково наші глядачі дізнаються всі подробиці цього візиту, але в контексті цього польоту вперше президент України Володимир Зеленський покинув країну. Хотілося б почути ваші очікування, пані Ірино, щодо допомоги від Штатів із деокупацією, подальшою деокупацією нашої країни, про допомогу із можливим озброєнням, тому що пан Кірбі каже, що входить війна у нову фазу, а це означає, що ми потребуватимемо і нового озброєння, і бажано б, щоб наші партнери надали нам його. А також це питання і гуманітарної допомоги. Отже, будь ласка, поділіться вашими очікуваннями.
Для мене це історична зустріч двох світових лідерів. Я коли почула інформацію про те, що Володимир Олександрович летить до Вашингтону, відразу подумала: учора у Бахмуті, завтра уже у Вашингтоні. Це саме те, що треба. Нам дуже вкрай необхідно на сьогодні підтримка США, світового лідера і, що казати, наддержави. Ми очікуємо дійсно на системи «Петріот». Я працюю на гуманітарному фронті і очевидно, що такі системи допоможуть захистити і закрити небо над нашими цивільними. Зараз дуже сильно страждають цивільні люди, які не можуть себе захистити. Також нам необхідна економічна підтримка, так званий план Маршалла 2.0. Я дуже сподіваюся, що результати будуть більш ніж, так, ми навіть можемо собі очікувати і уявити. І ще один великий результат. Я дуже чекаю, і я думаю, всі мене у цьому підтримують. Нам потрібна чітка стратегія, і президент Зеленський її донесе до наших партнерів і союзників у США. Яким буде світ під час війни сьогодні і завтра? Відновлення України і найголовніше відповідальність Росії, якою вона буде.
Тепер хотіли б поговорити з вами про Херсон. Так, патріоти мають захистити всю Україну. А як держава зараз захищає Херсон і допомагає йому? Карта укриттів безпосередньо цікавить, пунктів незламності. Чи можлива ця ситуація, в принципі, в Херсоні, зважаючи на постійні обстріли?
Ми сьогодні провели координаційний штаб, де якраз Херсонська область доповідала про те, що обстріли посилюються. Тут справді треба говорити про те, що є окремі райони в Херсоні, до прикладу, острів. Так, є такий район, де зараз дуже сильні обстріли, і це, звичайно, непокоїть. Карта укриттів є, пункти незламності є. Зараз ми говоримо про те, щоб забезпечити людей, до прикладу, як у Харкові, ви пам'ятаєте, були вже приклади, коли були наземні, так, бетонні укриття, де можна було під час очікування транспортного засобу сховатись у випадку, якщо є така потреба безпекова. Ми говоримо зараз про евакуацію маломобільних, про евакуацію хворих і старших людей. Однак люди залишаються там жити, люди борються, люди чекають на повне звільнення Херсонщини.
Люди вже певний час були там без електропостачання. Ми пам'ятаємо, як окупанти і підірвали і ЛЕП Бериславську, і що вони зруйнували і продовжують руйнувати на тепер. Могли би ви окреслити ситуацію на зараз із електропостачанням в деокупованому Херсоні, тому що обстріли, я зазначу, вони постійні. Гатять із РСЗВ, гатять із градів, із мінометів і дуже часто влучають у критичну інфраструктуру. Людям знову час від часу доводиться жити із цими перебоями.
Власне, якраз на Коордштабі розглядали питання з електропостачанням, тому що ворог дійсно, ви праві, б'є прицільно. І як тільки наші енергетики відновлюють, хоча б в якійсь частині, так, вони знову і знову б'ють саме туди, знаючи, до прикладу, координати, знаючи, що вони завдадуть якомога більшої шкоди. І це, звичайно, непокоїть, тому що ми говоримо про те, що цей процес перманентний, так, і ворог систематично, маючи можливість навіть з РСЗВ, там і навіть кулемети чи міномети дістають, коли ми говоримо так про Херсон, до прикладу. І тут зрозуміло, що люди дуже страждають і очевидним, що зима буде важкою. Однак, ще раз кажу, влада на місці, влада працює. Абсолютно і очевидно, що процес буде продовжуватись, так, безпекові питання залишаються, але ми будемо боротися і відновлювати. Знову ж таки, системи протиповітряної оборони, які нам будуть допомагати, наприклад, на Західній Україні або на центральній частині України. Люди, які переїдуть і будуть жити в більш комфортних умовах, зможуть повернутися уже навесні і відбудовувати ту ж саму нашу рідну Херсонщину. Це все процес і це все одна єдина, як то кажуть, один єдиний живий організм. Ми всі і є Херсон, ми всі і є Бахмут, ми всі і є сьогодні Харків і всі решта міста України.
Абсолютно вірно.
Ви правильно сказали, будемо боротися і відновлювати, але зараз є ті місця, де варто в першу чергу подбати про безпеку. Ви не втомлюєтесь нагадувати про евакуацію. Зокрема, ви постійно закликаєте евакуйовуватись з Донеччини.
Я говорила з військовими звідти, і вони кажуть, ми не розуміємо, чому люди не хочуть евакуюватися, особливо ті родини з дітьми, до яких щодня приїжджають волонтери. Приходить поліція, ДСНСники, закликають, просять, благають. Люди кажуть, ні, ми будемо лишатися. І навіть дітей не готові віддавати. Давайте про Херсонщину. Як зараз відбувається евакуація звідти? І чи реально все-таки і вдається вам достукатися до когось з Бахмуту після сотень звернень до цих людей?
Вдається, сьогодні доповідали і Донецька ОВА, і до прикладу, коли вони приводили приклад з багатодітними родинами, навіть там у Лиманській, наприклад, громаді, так, ще до деокупації, до прикладу, було 103 багатодітних родини, зараз залишається 3. Хоча в мене питання і до цих трьох багатодітних родин, чому залишається? Ми по кожному прикладу розбираємо і намагаємось допомогти. До прикладу, є одна родина, де 9 діток, і вони сьогодні от буквально під обстрілами. Хоча ми розуміємо, що не тільки з таких родин складається наша Україна, є ще багато маломобільних і старшеньких людей, які залишились самі, і до них треба дістатись під обстрілами. Тут велика дяка, ви зараз пригадали військових, ми саме до них звертаємось, бо дуже важко дістатись в Донецькій області, так? Вони нам допомагають з евакуацією, рівно як і волонтери.
Пані Ірино, ну і наостанок хотів запитати про, скажімо, відновлення роботи банківських поштових послуг. Як із цим, чи можна говорити про якісь позитивні процеси на деокупованій частині Херсонщини? Ну і зрозуміло, так, мобільний зв'язок під час вимкнень страждають усі українці, навіть ми тут у Києві не можемо спокійно дозвонитися один до одного, перебуваючи там приблизно в декілька кілометрах один від одного, а тут потрібно зв'язуватися зі своїми рідними, наприклад, на тимчасово окупованій Херсонщині. Як там зі зв'язком?
Зі зв'язком по-різному, але в пунктах незламності зв'язок є. Коли ми говоримо про Укрпошту, то, до прикладу, сьогодні доповідали Харківська, Донецька, Луганська і Херсонська області. І усі вони хвалять Укрпошту, кажуть, що у них є хороша співпраця, Укрпошта їде, намагається на деокупованих територіях дістатися таких важкодоступних місць, так, довести, до прикладу, пенсії, які люди чекають, а також допомогу грошову у вигляді 1200 гривень від Червоного Хреста і 2200 гривень від Міжнародної організації з міграції. Це теж важливо, одноразова виплата, люди дуже чекають. І тут я дуже вдячна людям, які Ризикуючи, бо подекуди потрапляють під обстріли, їдуть і довозять пенсію, довозять одноразову допомогу на нашу Харківщину. Наприклад, на Харківщині зараз дуже важка ситуація у Куп'янську. Там дійсно під обстрілами знаходиться близько 7 тисяч людей. Ми так розглядаємо точково, так, не забуваємо, що є ще Харківщина, вони теж дуже страждають, там і Вовчанськ, і інші населені пункти, які теж потребують нашої з вами уваги. Але загалом ми стоїмо і тримаємось, і перемагаємо.
Як ви вірно сказали, ми є Херсон, ми є Бахмут, ми є Куп'янськ. Дякуємо вам, що долучилися до марафону «Єдині новини». Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами.